Всім вітання! Хто пам'ятає Not coin, хочу поділитися, що я ще дозаробив, окрім того, що продавав ось ці премаркети, на цьому премаркеті ось ці ваучери. Окрім тих ваучерів, які є на моєму каналі відео попередні, скільки я продав, раз на 1700, другий раз на 700. Зараз, що в мене залишилося, ось ця сума була, ось Not coin 3244. Це мені вдалося ще заробити з того airdropу, що проходив по Not coin. Зараз я хочу поділитися з вами з наступним наступною тапалкою. Це Hamster Kombat. Наступна тапалка, якою будемо заробляти також токени. І зараз не буду продавати все на премаркеті. Буду чекати лістингу Hamster Kombat. Кажуть, що буде на біржі BingX. Залишу в описанні всі біржі, біржу BingX та тапалку Hamster Kombat. Дох коін я ще тапаю. Я стараюся брати у всіх проектах, на яких є можливість заробити. Зараз мені вже 14 тисяч в годину платять. У мене вже один лям є. Можливо, вдасться заробити більше, ніж на Not coin, тому що тут ком'юніті ще більше, ніж на Not coin. На Not coin я заробив 100 доларів, можна сказати, так, ще більше, 100 з чимось доларів. На цьому планую заробити хоча б 300, можливо, 300 доларів зароблю. Можливо, заробиться непогано, але зараз не буду продавати по премаркеті. Буду все тримати, поки прийде лістинг. Словом, залишаю посилання в описі на круту тапалку. Залітаємо та заробляємо гроші. Зараз ці свої ноткоїни я ще закинув навіть в стейкінг у телеграм-каналі. Також під долари я поміняв вже їх на долари. Мені вийшло 78 доларів. Це 300 вже вийшло з комісією, так, трішки. Всім до зустрічі.